А що, якщо збірна України опиниться в чемпіонаті Німеччини? Привіт-привіт! Тож давайте перевіримо, що станеться. Вашій увазі експеримент. Вирішив збірну України додати в чемпіонат Німеччини, Бундеслігу, і просимулювати 5 сезонів, подивитись, що відбудеться з цією командою. Склад команди Санкт-Паулі я вирішив змінити. Зінченко у нас в складі, Мудрик, Миколенко, Ярмолюк, Забарний, Довбик, Сваток, Лунін, Циганков, Яремчук, Бущан, Бражко, Шапаренко, Ярмоленко, Буяльський, Ванат, Тимчик, Піхальонок, Кабаєв, Різник, Конопля, Бондар, Матвієнко, Криськів, Зубков, Судаков, Степаненко, Талаверов, Трубін і Михайліченко. Собі я оберу Фрайбург, щоб не впливати на результати команди. Перший сезон просимульовано. І давайте поглянемо, де збірна України. Так, поки що ми її не споглядаємо. Немає. Немає. Шосте місце. 53 очки. Ну, все ж таки великий розрив до п'ятого місця. Леверкузен чемпіон. Що ж, давайте поглянемо на бомбардирів. В п'ятірці немає представника збірної. На восьмому місці Ярмоленко. Оце так несподіванка.
Просто работаю в тренажерном зале. Ничего, никуда не стремлюсь.
А Довбика що, не буде? Зубков 23 місце. Довбика немає. Чим він займався весь сезон? Можливо, не потрапляв в основний склад? Гольові передачі. Піхальонок на 11-й сходинці. 6 передач, 15 матчів. Сухі матчі. Лунін 12-та сходинка. 5 сухих матчів. Трубін 2 сухих матчі. Бущан 24-та сходинка. Так, давайте тоді подивимось, де ж там Довбик. Що він робив сезон. Так, ну, ротація воротарів по 15 матчів зіграли. Відбувалась.
Новачок команди є. Яремчук 7 матчів зіграв, 3 м'ячі. Довбик 9 матчів, 5 м'ячів. Ванат був основним. 14 матчів, 6 голів. Шапаренко відіграв 31 матч, поки що це лідер по проведених матчах. Зубков 34 матчі. Зубков лідер по проведеним матчам за збірну. Давайте подивимось, як в кубку виступила команда. Фінал. В фіналі немає. Одна друга теж. Одна четверта. Вилетіли в одній четвертій від Штутгарта, 3-0 програли. Хто потрапив в команду Бундесліги? Давайте дізнаємось, чи є представники збірної. Жодного. Жодного гравця. Як ми одразу бачимо, клуб, за котрий я симулюю, вилітає. В третьому сезоні дещо можемо не побачити, що станеться зі збірною. Ой-ой-ой, 10-те місце. Просіла команда. 43 очки набрано. Чемпіони Боруссія Дортмунд. Так, що у нас в кубку? В третьому раунді вилетіли від Вердера. 1-3 програли. Особистий залік давайте перевіримо. В п'ятірці нікого. 20-те місце Довбик зайняв. Скільки? 10 м'ячів, 28 ігор. Став основним, схоже на те. Гольові паси. Артем Довбик, 18-та сходинка, 5 асистів. Сухі матчі, 5 сухих від Анатолія Трубіна. 7-ма сходинка, 16 матчів. Схоже, знов основного кіпера не було. Порівну відіграли. Лунін 14-та сходинка, 3 сухих матчі, 14 матчів зіграно.
І давайте пробіжимось по команді в цілому. Бущан знов мало грав. Різник теж. Яремчук 2 матчі. І так, дійсно, Ванат прогрівав банку, Довбик навпаки був основним. Зубков і Циганков по 34 матчі. Новачок команди 34 матчі зіграв Домінгес. Зінченко 11 матчів награв. Чи буде хтось в команді сезону? Нікого. Знов збірна України в прольоті. Просимулюємо третій сезон. Тільки з інформацією в ньому, мабуть, буде трішки складно. Ми не побачимо новин з Бундесліги і особистий залік нам не буде видно, на жаль. І так, Бундесліга, відкриваємо. Збірна України на 10-му місці. 48 очок набраних. Стабільний середняк вимальовується зі збірної. Збірна України 0-2 програла Армінії в третьому раунді. Довелось скіпнути команду, бо там в тій було небезпечно знаходитись. Отож, четвертий сезон, давайте дізнаємось, яке місце посіла збірна України. Шосте місце. 52 очки. Чемпіон Борусія. В чвертьфіналі програла збірна 1-0 Борусії. В Бундеслізі Артем Довбик, друге місце, 21 м'яч назабивав. Це непогано виглядає. Шосте місце новачок команди.
Ще й по асистах Довбик четверте місце зайняв. Сухі матчі Андрій Лунін, дев'ята сходинка. 34 матчі провів. Він був основним кіпером. Можливо, продали Трубіна. І так, дійсно, Трубіна немає в складі. По 34 матчі у Луніна, Довбика, новачка, двох новачків. Судаков 28 матчів зіграв. Циганков 26. 34 Михайло Мудрик. Бондар 32. Залишилось дізнатись команда сезону. Новачки збірної України присутні. Пачо, Бакайоко. Тож, йдемо далі. Фінальний сезон добіг кінця. Давайте дізнаємось, де збірна України. 10-те місце немає. 9-те, 8-те, 7-те, 6-те, 5-те місце. Вище п'ятого місця збірна України не стрибнула. 58 очок набрала. 1 друга. Програли 2-4 Баварії. В особистому заліку Бакайоко посідає 10-ту сходинку. Невже Довбика продали? Гольові передачі. Судаков, Бакайоко по 5 м'ячів забили. Андрій Лунін по сухих матчах. П'ята сходинка, 6 матчів. Ліга конференцій. Збірна України. В турнірній таблиці посіли 11-ту сходинку, 10 набраних очок. Плей-офф, я так розумію, вони не грали. А ні, грали. По сумі двох матчів 5-0 Рапід обіграний. Тож в 1/8 дістався нам. Збірна України перемогла з рахунком 4-0. Я навіть не знаю, що це.
Чвертьфінал. Арсенал 2-3 пройшли. 1-2. 3-2 Реймс пройшли. Фантастичний сезон для збірної. Фінал проти Фіорентини. Тож зараз дізнаємось, хто переможе. Але спочатку команда сезону. В команді сезону Бакайоко зі старих гравців немає нікого. По пенальті 3-1 виграє збірна України. В основний час переможців не виявили 1-1. І по пенальті 3-1 збірна України виграла Лігу конференцій. З чим ми вітаємо! Особистий залік Ліги конференцій. Чи здивує нас тут хтось? Згенерований гравець присутній Бакайоко. Лунін на першій сходинці. Лунін був основним голкіпером в останній сезон. Ох, як тут склад вже потроху змінюється. Ванат був на вістрі атаки. 7 м'ячів. Шапаренко грав 21 матч. Судаков 28. Зубков 20, Мудрик 33, 5 м'ячів, 3 передачі. Бондар. Зінченко один матч зіграв. Старіє. І де ж опинився Довбик? Давайте дізнаємось. Здається, Аталанта це. 42 мільйони коштує зараз. Циганков перейшов до Марселя. 37 мільйонів коштує. Конопля в Райо перейшов. Міттюланд перейшов Матвієнко. Миколенко в Бенфіку перейшов. Талавєров в Іспанію. А Забарного так і тягне в Англію. Фулхем перейшов. Трубін в Наполі. Ось така симуляція збірної України. Дякую за перегляд. Хочеться побажати ще більше перемог нашій збірній. Па-па!